Привіт, першокурсники! Дуже рада, що наша університетська родина поповнюється щорічно. Мене звуть Емма Меркулова, я навчалась на четвертому факультеті на кафедрі чотириста два за спеціальністю двигуни та енергетичні установки літальних апаратів плюс технічний переклад. Частину предметів нас викладали англійською, тому це відмінний варіант для тих, хто хоче поєднати вивчення інженерних дисциплін з іноземною мовою. Зараз я перебуваю в Італії і проходжу стажування на вакансію інженера в аероклубі в місті Падова. Ну а вас я хочу привітати з початком найяскравішого, незабутнього і дуже важливого етапу студентства. Тим більше, що студентство в стінах ХАІ – унікальний досвід. Я вам бажаю насамперед інтересу і завзяття до оволодіння тими дисциплінами, які ви вивчатимете. Тому що академічна програма в ХАІ досить насичена і про це слід пам'ятати кожного семестру. Також для тих студентів, котрі зацікавлені в навчанні за кордоном, ХАІ також дає можливості. Є студентські обміни з університетами в Німеччині, Італії, Франції. Я, наприклад, навчалась в Німеччині, як і мій брат свого часу. А також я вам бажаю, щоб кожен день в університеті дарував вам стільки радості, скільки він дарував мені свого часу. Знаєте, в мене не було жодного разу, щоб я була в ХАІ і подумала, а взагалі, навіщо я подавала сюди документи? Я жила ХАІ на протязі багатьох років, і емоції, спогади, які в мене залишились після студентства, вони буквально окриляють. Тому я вам бажаю бути завзятими, щасливими, невгамовними студентами. До зустрічі!